Підвезіть солдата по дорозі. Ледь іде з наплічником старим. Він втомився. Він іти не в змозі, а в душі пече війни екстрим. І, напевне, душно йому в берцях. Не зважає, уже звично так. Він іде, і б'ється його серце. В нім війна залишила свій знак. Ордени спітніли у долонях. Їх ховає, ніби оберіг. Молодий ще, сивина на скронях. Він зробив усе для нас, що зміг. Не питайте ви його нічого. Хай кровава рана не ятрить. Просто прошу, підвезіть солдата. Він з війни. Додому він спішить.